Привіт! Як і обіцяв в огляді топового планшета Lenovo Yoga Tab Plus, дістав на огляд і більш доступний варіант від цього виробника, також з великим екраном та стилусом у комплекті. Знайомтесь, планшет Lenovo Idea Tab Pro. Що в ньому цікавого і чим він відрізняється від Йоги, сьогодні й розповім. Приступаємо. На відміну від преміальної йоги, Idea Tab Pro вже своїм зовнішнім виглядом демонструє, що це планшет для народу. Жодних великих вставок або незвичайних кольорів. Дизайн більше нагадує доступний Lenovo Tab M11. Та ж мінімалістична задня панель з металу та прямокутний подіум під камеру і спалах. З декору лише область у діагональну смужку зверху. Загалом, як це зараз прийнято, планшет нагадує тонку пластину зі скла і металу. Товщина менше 7 мм, якщо не враховувати виступаючу камеру. При цьому збірка на висоті. За вагою трохи легше за йогу – 620 грамів. Для великого планшету це небагато, але якщо довго тримати у руці, то звичайно відчувається. Пройдемося по роз'ємах та органах керування. Зверху два мікрофони та кнопка регулювання гучності. Знизу конектор для підключення клавіатури. Зліва кнопка ввімкнення та лоток під карту пам'яті. Так, тільки карту пам'яті. Ніяких сім-карт для мобільного інтернету. Хоча у Йозі і цього не було, так що плюсик зарахований. Справа швидкісний роз'єм USB-C версії 3.2 Gen 1. Він тут не лише для зарядки, а й для виведення зображення на зовнішній монітор через DisplayPort. Підтримується як дзеркальне відображення, так і розширений режим. Порадував сканер відбитків пальців, вбудований в кнопку живлення. Добре, що його встановили не тільки в йогу, а й в більш доступну модель. А ось зі звуком так не морочилися. На відміну від йоги, тут на два динаміки менше, всього 4. Хоча якщо це й вплинуло на щось, то можливо лише трохи на гучність. Справжнього басу чекати не варто ні тут, ні там. У всьому іншому планшет звучить приємно і все ще достатньо гучно. Також традиційно в комплекті є динамічний еквалайзер Dolby Atmos з готовими пресетами. Ще приємний момент – екран. Це практично та ж IPS, точніше LTPS панель, що і у Йозі. Коротко нагадаю характеристики. Величезна діагональ аж в 12,7 дюймів, співвідношення сторін 16 до 10, ну і роздільна здатність 3К, це 2944 на 1840 пікселів. Плюс підвищена частота оновлення екрану в 144 Гц та 100% покриття DCI-P3.
Фактично різниця лише у яскравості. Тут її зменшили до стандартних для середнього планшета 400 ніт. Швидше за все, щоб сильніше розвести планшети між собою. Яскравості в реальному житті цілком достатньо, як мінімум у приміщенні. Просто не буде повноцінного HDR на Ютубі. З додаткових налаштувань варто згадати адаптацію кольору до навколишнього середовища та кольорові профілі. У підсумку чудовий екран, хоч і з звичайним рівнем яскравості. На момент запису огляду Lenovo Idea Tab Pro працював під управлінням Android 14. Очевидних відмінностей від 15-го Android на Йозі я не помітив. Та ж фірмова оболонка зі спокійним і зрозумілим дизайном, без зайвих елементів. Якщо що, це глобальна версія. Що там продається на китайському ринку, не знаю. Щодо оновлень, обіцяють таке: великі до Android 17, дрібні патчі безпеки до осені 2028 року. На борту, як завжди у Lenovo, є цілий набір додаткових функцій для роботи з великим екраном планшета. Це і повноцінний ПК-режим, у якому інтерфейс Android перетворюється на схожий на комп'ютерний, і більш прості можливості, такі як плаваючі вікна та поділ екрану між додатками, що зібрані у розділі One Vision. Ще варто згадати повний набір додатків від Google, включаючи розважальний простір, що відкривається на крайньому лівому екрані. Тут зібрані рекомендації для перегляду, прослуховування та читання. А для дітей є окремий безпечний розділ Google Kids Space. Цей планшет поставляється у комплекті зі стилусом Tab Pen Plus, що прямо зазначено на коробці. У нього понад 4000 рівнів чутливості до натискання, визначення нахилу і додатковий функціонал, заснований на Bluetooth. Кріпиться стилус на магнітах позаду. Серед спрощень, порівняно зі стилусом, що йде в комплекті з йогою, я помітив такі: меншу кількість рівнів чутливості, відсутність вібровідгуку і менш зручний спосіб зарядки. Нагадаю, у йозі стилус заряджався бездротово. Тут же доведеться підключати його через USB-C, наприклад, безпосередньо до планшета. Ще замість сенсорної області на корпусі стилуса звичайна кнопка. Для себе я так і не вирішив, який варіант зручніший. З додаткових функцій стилуса, окрім звичайного письма та малювання, є плаваюча кнопка меню з вибором базових дій та можливість використовувати стилус як пульт дистанційного керування, наприклад, для керування музикою. Ну і, звичайно, в комплекті передбачений змінний наконечник.
Начинка. Оскільки Lenovo Idea Tab Pro позиціонується як доступніший варіант порівняно з йогою, флагманськими чипами нас не балують. Але й застарілого та повільного заліза в планшеті теж немає. Усередині встановлений MediaTek Dimensity 8300, сучасний процесор верхнього середнього сегменту, фактично субфлагман. У ньому 4 швидких ядра A715, 4 енергоефективні A510, графіка Mali G615. В парі з ним також 12 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ вбудованої. Обидва типи пам'яті швидкі, стандартів LPDDR5X та UFS 4, прям як у флагманах. Ну і не забуваємо про підтримку карт пам'яті. У реальних додатках і синтетичних тестах ця платформа показала себе дуже добре. Ось на всяк випадок результат продуктивності процесора в Geekbench 6 та графіки у кількох тестах 3D Mark. А що ж з іграми? Протестовані мною літають на максималках. Ну, може, тільки у Genshin Impact доведеться трохи знизити якість графіки. Asphalt Unite, на відміну від тесту йоги, не дозволив виставити 120 FPS, але це вже питання до розробників гри. Думаю, саме залізо спокійно б це потягнуло. Як і у випадку з іншими великими планшетами, грати довго тримаючи пристрій в руках втомлює, тому запеклим геймерам варто прикупити відповідний геймпад. З комунікаціями все просто. Підтримуються відносно свіжі стандарти Wi-Fi 6E і Bluetooth 5.3, плюс неочікувано повноцінна супутникова навігація. Стільниковий модем, як і у родинних моделях Yoga Tab і Legion Tab, відсутній. В камерах Lenovo Idea Tab Pro немає нічого екстраординарного. Основний модуль на 13 мегапікселів, фронтальний на 8, фото та відео виходять середньої якості. Тут скоріше стане у нагоді виділена функція зйомки документів, під яку у застосунку камери передбачено окремий режим. Також цей планшет оснащений дуже ємним акумулятором на 10 200 мАч. Завдяки цьому час роботи, як і в Йозі, дуже непоганий. Наприклад, серфінг сайтів у браузері та перегляд відео на Ютубі можливий біля 10-12 годин поспіль. Різниця з йогою все ж є, Idea Tab працює трохи довше. Зарядний пристрій в комплекті має потужність до 45 Вт, що дозволяє зарядити планшет з 0 до 100 приблизно за 2 години.
Ціна Lenovo Idea Tab Pro на момент запису ролика в офіційному магазині Lenovo... Стоп! Тут не все так однозначно. У продажу можуть бути різні варіанти з відмінним обсягом оперативної та вбудованої пам'яті, а також зі стилусом або без нього. Відповідно, ціна буде різною. Коли я дістався до написання тексту, у продажу був варіант з максимальним обсягом пам'яті на 12256, але без стилуса, приблизно за 20 тисяч гривень. А варіанти з меншою кількістю пам'яті, але зі стилусом, коштували від 19 тисяч і нижче. Отже, коли дивитесь цей огляд, перевіряйте актуальну пропозицію на момент покупки. У будь-якому випадку цей планшет більш ніж у півтора рази дешевший за флагманський Yoga Tab Plus. Фактично маємо майже предфлагманський пристрій. Чудовий екран. Так, яскравість трохи зменшили, але якщо ви не користуєтесь планшетом просто неба у сонячний день або не дивитесь HDR-контент, різниця не критична. Потужний, хоч і не флагманський процесор, ємний акумулятор, нормальний звук і класний стилус у комплекті, якщо купувати саме такий комплект. Планшет підійде як тим, кому потрібен той стилус, так і звичайним споживачам контенту. Все-таки екран понад 12 дюймів і при цьому не за всі гроші світу. В сумі безпрограшний варіант. Мінус буде тільки для тих, кому необхідний інтернет поза Wi-Fi. У мене ж на цьому все. Це був Максим Технодід. Тримаймося.